Проходимо сертифікацію. Nissan Leaf TEKNA. Подивіться тільки, як він гарно виглядає. Чорний лаковий дах, дзеркала, матричне світло. Хтось дуже-дуже любив своє авто, тому що дуже чисте, дуже рідко попадаються такі от накладочки, що спереду, що ззаду. Бозешка, автопілот. Все, що тільки можна собі придумати, все є. Тепловий насос, два ключики. Всього 12 950. 2019 чистий рік. Сертифікат наявності. Ну, знизу тут, раз ми вже тут, тут все зашито, закрито, що спереду, що ззаду. Вінниця, реальні тачки.